Ахметов, стоп Янукович! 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 Ахметов, don't be quiet! Ахметов, don't keep quiet! Ахметов, don't keep quiet! Ахметов, стоп Янукович!
Так, ми вітаємо всіх, хто сьогодні стоїть на Євромайданах в Києві і по інших містах, і по інших столицях і містах цілої земної кулі. А ми зібралися сьогодні в Лондоні, прекрасне місто Лондон, яке вибрали ми, хто нас тут народився, хто тут працює. І Лондон вибирають українські бізнесмени, так звані українські олігархи. І ми раді їхньому вибору. І ми також закликаємо, щоб вони дали можливість, щоб всі українці мали цей вибір. І ми просимо, щоб українці мали можливість вибрати саме європейські цінності, такі як є і в Лондоні, і в інших столицях Європи. Тому Лондон разом з Євромайданом, Лондон показує повністю солідарність, і Лондон закликає, по-перше, щоб зупинити все кровопролиття, яке було. І ми закликаємо все ж таки, щоб послухати народ. Послухайте, що каже народ, і зупиніть кровопролиття, і відпускайте студентів, які сидять невинно заарештовані по тюрмах. Київ, Лондон разом з вами!
Лондон з вами! Лондон з вами! Ренате Леонідовичу Ахметов, до вас звертається Майдан. Майдан – це український народ в Лондоні, в Україні і в цілому світі. Народ ошуканий, обкрадений, побитий на Майдані, переслідуваний, але гордий. Народ, який більше не буде терпіти кримінального режиму. Народ, який не відступить і не здасться. Ми стоїмо тут біля шикарних апартаментів, які, ми знаємо, належать вам, і про це пишуть газети англійські. Ми звертаємося до вас, тому що ви є найвпливовіша людина в Україні. Якщо ваша совість чиста, то вийдіть і скажіть це. Якщо ваша совість не чиста, маєте можливість зробити крок для виправлення помилки. Я знаю, що мої слова звучать дуже наївно, але я поставлена в такі рамки, що не можу називати речі своїми іменами. Мені залишається вас просити, так само, як і всім людям, які стоять на Майдані. Якщо ви є бізнесмен, який імпонує себе як європейський бізнесмен, то давайте будемо по-європейськи. Давайте будемо мати діалог. Ми сюди приходили раніше, ми вже два рази пікетували, раз вашу квартиру, раз ваш офіс.
Ми вручили вам відкритого листа, але наразі ми не почули ніякої конкретної відповіді і не побачили ніяких дій. Ми вас просимо. Я знаю, що ви люди і ми люди. Різниця та, що ми не такі багаті, але закони природи для нас однакові, так само, як і закони вищих сил. Якщо у вас є гідність, то вийдіть на Майдан і скажіть до людей, як ви вважаєте, Україна повинна розвиватися далі. Поділіться тими європейськими цінностями, яких ви навчилися, будучи в Європі і ведучи свій бізнес з Європою. Зараз мова йде, власне, про людську гідність. Ми сподіваємось, що вона у вас є. І сподіваємося, що ми зможемо почути ваше звернення до Майдану невдовзі. На це чекає весь світ. Дякую.
Слава Україні!
Слава Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Оцей список. Це є люди, які постраждали. Шановний пане Ахметов, ми також звертаємося до вас посприяти тому, щоб люди, які були невинно покарані і невинно переслідуються в Україні, були звільнені і щоб припинилися політичні переслідування. Список цих людей є в нас тут на плакатах. Ви маєте вплив, маєте силу, ви стоїте за партію регіонів, яка зараз є лідируюча партія в Україні. Тому я вас прошу, і весь Майдан вас просить, зробіть все можливе в вашій силі, тому що це є демократичне право, європейське право європейських демократичних країн і людей, які в них живуть, мирно протестувати, якщо вони не згідні. В Україні не може бути політичних репресій і несправедливого засудження. А також вчорашні події в Росії абсолютно невідомі нікому з українського народу, що там було підписано. Чому такий непрозорий спосіб ведення політики? Ми заслуговуємо на те, щоб знати, що було підписано. Чи Україну вже продано? Don't sell Ukraine! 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 Stop Yanukovych! Stop Yanukovych! Yanukovych has to go! Yanukovych has to go! And he is Ukrainian, who is a businessman and lives in Europe and has his business in Europe. We are Ukrainian people who are asking him to have influence on the party he supports in Ukraine, the leading party currently in Ukraine, who are responsible for the violence and beating innocent, peaceful protesters, as well as economical mess in Ukraine that Over the last 3 years. We are asking Mr. Ahmetov to support Ukrainian people. He's been quiet. He's only made one little statement a few days ago and nothing since. We want some actions and we want him to speak loud. That's why we're here. Ахметов, stop Yanukovych!
Ахметов, stop Янукович!
Ахметов, stop Янукович! Ахметов, stop Янукович! Ахметов, stop Янукович! Ахметов, stop Янукович!
Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!
Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!
Ахметов, stop Янукович! Ахметов, stop Янукович! Human rights for Ukraine! Янукович out! Янукович out! Янукович out! Янукович out!
Democracy for Ukraine! Democracy for Ukraine!
Я це можу сказати все, що я спілкуюся з тими, хто на Євромайдані, щиро подякувати, тому що вони якраз просили, щоб це робити, тому що вони відчувають підтримку, вони відчувають, що там зібралося, як писали на Українській правді, я не знаю, чи ви читали, що коли 200 тисяч зібралися, то інколи це, що в London зібралося 30, це інколи має, може, і такі саме значення і стільки сили цьому. Тому кожний з вас, хто сьогодні прийшов, це дійсно це є еквівалент як 1000 голосів. І хотіли би щиро подякувати всім. І будемо далі, побачимо, як далі будова Майдан буде стояти. Але я думаю, що ми будемо стояти разом із ними протягом, там зараз зима, свято наступають, так що подивимося. Ну, хотіли би всім подякувати.
Запанує рідне браття у своїй сторонці, душу й тіло
ми положим за нашу свободу
і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Майдан! Ми з вами!
Майдан!
Ми з вами! Майдан! Ми з вами!
Майдан! Ми з вами!
Майдан! Ми з вами! Разом до перемоги! Разом до перемоги!